Про виділення <clears throat> їм коштів на статутну діяльність. Пропозиція комісії виділити їм кошти в сумі 2 тисячі гривень.
Нема заперечень? Хто за?
Звернувся Тернопільський благодійний фонд «Карітас» про виділення їм коштів на статутну діяльність. Пропозиція комісії виділити їм кошти в сумі 17 тисяч 500 гривень.
Немає заперечень? Хто за?
Звернулася Тернопільська обласна організація Національної спілки письменників України про виділення їм коштів на статутну діяльність. Пропозиція комісії виділити їм кошти в сумі 1 тисяча гривень.
Немає заперечень? Хто за?
Звернулось Тернопільське міське об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Григоровича Шевченка про виділення їм коштів на статутну діяльність. Пропозиція комісії виділити їм кошти в сумі 1 тисяча гривень.
Немає заперечень? Хто за?